Чому депутатство? Тому що я не хочу більше майданів через дії влади. Я хочу, щоб люди були задоволені владою, щоб вони її підтримували, а не кидали в неї гранати. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб влада приймала рішення, які влаштовують народ, а не тільки олігархів. Як цього добитися? Якраз робота депутата і дає можливість контролювати рішення, які приймає влада, дає можливість впливати на ці рішення. Це перше. По-друге, робота депутата все-таки надасть можливість прискорити реформи, реформу адміністративну, яка дуже потрібна, і реформу децентралізації, якою я займаюся вже багато років, і ніяк, вона ніяк не може закінчитися, верніше навіть початися. І дуже багато залежить від депутатів, як вони будуть лобіювати цю реформу. Ну і для мене особисто дуже важливо, що депутатство надасть можливість боротися з корупцією. Те, що відбувається в країні, ви знаєте. Всі наші наміри, навіть найкращі, якщо ми не поборемо корупцію, нічого не вийде. І тому депутатство – це якраз та робота, яка прискорить цю роботу, боротьбу з корупцією. І я би з задоволенням її продовжувала, хоча займаюся цим вже багато років. Ну і чисто, ну, таке особисте, хотілося б бачити депутатів, ну, скажімо так, жіноче обличчя влади, дуже мало жінок у владі. І якщо нам харків'янки допоможуть, підтримують жінок, то тоді ми зможемо змінити наше життя в Харкові на краще, і владою будуть задоволені, ми нарешті ніколи не будемо виходити на протести.